Вітаю всіх! Сьогодні покажу декілька нових орхідейок, метеликів. Тут я зібрала саме пилорічні орхідейки. Деякі я вже показувала і шортс робила, а деякі покажу вперше. І почнемо з цієї орхідейки. Це міні, ну вона міні-міді орхідейка мультифлорного виду квітування. Ну, поки у мене, звісно, вона заквітла 5 бутончиків, один засушила. Це Little Gem Stripes, Strips, якось так. Я не дуже в англійській мові. Ця орхідейка у мене доволі таки давно, мабуть, десь 21-го року. Я взагалі думала, що вона в мене загинула. Я її отримувала такою маніпюсінькою в розмірі 1,7. Вона в мене вперше заквітла, здається, у 23-му році. І я таки була дуже здивована, що в мене є така пелорічна орхідейка, метелик. Я навіть вже й забула, яка вона повинна бути. Я ж кажу, я вважала, що вона в мене загинула, бо вони були в мене із перших орхідейок азіатських, які я купувала мутацій. Тут вона трошки недорозфарбувала свої пелюсточки. Дуже спекотно, так в неї повинні бути всі пелюсточки зафарбовані. Ця ось взагалі проквітла без сплешів. Ну, це її друге квітування. І цю орхідейку я навіть згадала, коли я її, ну, не коли, а в кого я її купила. Це була в мене перша покупка, по-моєму, її і ще якусь орхідейку я купувала. Ще тоді в мене вайбера не було. Я через інтернет, <clears throat> здається, «Зелена хата». Ще тоді у них був такий сайт, де можна було вибрати орхідейки. От, типу, як зараз сайт є в інтернеті «Орхідеї світу». От таким чином я вибирала теж цих. Ну, спілкувалася, звісно, вже з продавцем. Вибирала, вона мені показувала, робила відео і показувала, які растюшки. Ну, це було дуже давно. Я ж кажу, це було давно. Я вважала, що вона у мене загинула, а тут вдруг У 23-му році заквітувала, і то я навіть не знала її назви, вона так проквітла. Я зраділа, що в мене є такий невеличка орхідейка, така світленька, в мутації метелика. Ну, та й годі. А цьому році вона заквітла, і я ж вирішила дізнатися її назву. І мені підказали, що це Little Gem Stripes. В общем, є у мене така орхідейка, я хотіла її замовляти у підлітках. Ну, в мене вже тепер є. Довго вона мені мучила, то ми наростим корні, то скинем корні. Це знову наростила і нарешті випустила ще цвітоносик. Так, давайте покажу отаку орхідеєчку. Це подарована мені Наталією орхідейка. Ця орхідейка із точки росту. Це, скоріш за все, парфумованих фабрик орхідейка. Назва її Maiden Rose Метелик. Я вперше таку орхідейку бачу, вона дуже симпатична. Оті крапушки на нижніх пелюсточках і така рюшисті пелюсточки з защіпчиками, ну, дуже симпатична. Відрізняється від Сеншн, від тих всіх таких орхідейок. Дуже симпатична квітка. Я не знаю, яка квітка стандартна цього самого сорту. Ну, от у метелика вона дуже гарна. Небагато дала квітів, 4 бутончика. Я спочатку, коли випустила вона цвітоносик, там з'явився, я думала, що буде дітка. Я так зрозуміла, Наталія собі дітку зняла, вона писала, а мені вислала цю дорослу орхідейку. В неї все тут прекрасно, ростуть і корінчики, і ще пазух багато. Так що я буду чекати ще від неї дітки. Дуже симпатичний метелик, мені дуже сподобався. Насчет аромату я ще поки не відчувала. Ну так, є щось таке, ну, щоб дуже такий парфумований. То лі вона стоїть в такому місці, що я не відчуваю її аромату. Ну, квіточка симпатична.
Так, і ще у мене один сюрпризик зацвів. Цей сюрпризик я приблизно знала, що це метелик, але от в мене фото не збереглося, у кого я коли її купила, цю орхідейку, бо я її купила давно, і навіть там розмір був не 1,7, а, мабуть, фласьониш. Було два листочка, була вона така маніпюсінька, півтора корінчика. Я взагалі думала, що вона мене не виживе. Я її роки півтори не пересаджувала з того з азіатського моху. Вона поступово-поступово так набирала рост, нарощувала корінчики. І от нарешті вона заквітла. І я теж розгубилася, бачила в завозах, бачила в пропозиціях цю орхідейку, але все, а от як мені треба було знайти її назву, я не могла знайти. Ну, мені підказали, це Joy Spotted Butterfly. Отака квіточка. От вони дуже, я тут принесла этого Pixie Red. От вони схожі, але не зовсім. У Pixie Red нема такої окантовочки і друга розкрас пелюсточок трошечки, і губки. Губки різні. У Pixie Red така більш червоніша губка, у Spot Butterfly губочка, бачите, така леопардова, симпатична. От у мене тепер є теж така знахідка неочікувана. Приємний такий сюрпризик у мене розквіт. І ще два бутончика буде. От не дуже зрозуміло по цим бутончикам, що буде метелик, не метелик. Бачите, такі бутончики цікаві. Ну, тут уже як почала розказувати, все ж таки покажу ще Pixie Red. І вони в мене в подвійній посадочці з Violet Angel. Я чекала від Violet Angel, що вона буде в мене метеликом, але вона захотіла бути пелорічним триліпсом. Ну, симпатична. По-перше, крупна квітка. По-друге, так, якась така незвична. Ну, симпатична. Величенькі такі квіти, оригінальні такі бутони, такі великі. Бачите, трикутні. Видно буде, що буде триліпсик.
Pixie Red тут ще, бачите, трошечки одну пелюсточку не домутував, але решту розкрив вже мутовані, красиві. Вони в мене дві в одній посадочці. Ну, поки миряться, миряться. Доведеться, звісно, їх розсаджувати, бо Violet Angel рослинка більш крупніша, ніж Pixie Red. Ну, буде час, буду розсаджувати. Покажу ще вам свою Вікторію Лейс. Я робила відео шортс на неї. Дуже, дуже мене вразила ця квітка своїм таким, мені в Фейсбук написали, кружевна. Так, вона кружевна, але давайте пофантазуємо і подивимося. Все ж таки у неї окрас, оці її крапушки-рябушки, вони такі більш агресивні, такі більш хижі. І якщо так пофантазувати, подивитися всерединку, оцю всю, в неї губка там така вся в крапинку, таке як відчуття, як оце очки, а це як ротик, і з такими, з агресивним таким окрасом, як будто хоче когось схватити. Така та. Ну, я ж кажу, фантазія в голові неймовірна, можна напридумувати що завгодно. Ну, красива така. Якби я була якоюсь камашкою, я б, мабуть, побоялася сідати туди, знімати пильцу. Дивіться, яка розукрашена такими всякими крапушками, рисочками, як у леопарда. Така та. Ну, дуже симпатична, я задоволена. Купувала я цю квітку підрощену з частної колекції по доступній ціні. І мене вона вразила. Звісно, як по великій ціні я б її не купила. Я дуже вдячна тому продавцеві з частної колекції, що мені її продав. Ну, дуже-дуже симпатична. Так, і покажу дві новиночки, які я теж довго чекала. Давайте почнемо з цієї. Це Джентльмен. А взагалі у мене вона по бірочці Аркес Світі. От. А от в інтернеті я забивала і джентльмен, і оце Світі видає одну й ту саму картинку. Тобто у двох різних садівників одинакова квіточка, але вони дали різні їм назви. Ця квіточка повністю мутована, а ця розквітла. Тут є ось защіпчик, але оця нижня частина пелюсточки не домутувалася. Трошечки окрас такий ніжний, тому що, ну, зараз спекотно і, як ви знаєте, при високих температурах квіти іноді <clears throat> окрашуються більш такий блідіший окрас, але ж, ну, все ж таки видно, що це буде джентльмен. І ще один бутончик ось є. Я дуже його довго чекала. По-моєму, я не підписувала, коли я її отримувала. Посаджена в мене вони в подвійну посадку з Fang May and Hot, який в мене квітував уже. Теж мутація була, але не дуже яскрава, ну була мутація. В общем, два мутантики, я їх, здається, купувала разом і посадила таку подвійну посадочку. Вот, есть. І покажу цього красивого метелика. Це реанімашка. Якщо хто слідкує, оцю козявочку, згадає, що цю я комашку причепила на орхідейку, яку мені прислали на відновлення кореневої системи. Зараз вона прекрасно наростила корінчики. І оці всі листочки, це вже в мене наростила і нарешті видала цвітоносик. І це орхідейка. Я стала шукати назву її. Я думала, що це орхідейка Сан Рів'єр, але більше вона схожа на Fuller Sunset.
А може, вона та і та, тільки різні садівники по-разному назвали. Але через оці сплешики, оце на пелюсточках, вона більше схожа на Fuller Sunset. Отака гарна квіточка. Я вже відправила фото той дівчинки, яке вона мені прислала на відновлення. Я так зрозуміла, забирати вона її не буде. Я їй дуже вдячна, що вона мені її залишить. Все ж таки, у мене таких метеликів немає, а ще й жовті. Тому я дуже задоволена. Перше квітування після реанімації, і буде аж 7 квітів. Дуже шикарна така квіточка. Вперше в мене так квітує орхідейка, і саме жовтенька, і саме метеликом. Я в приємному шоці, що така буде в мене орхідейка. В общем, от такі є трошки нові розпуски, нові метелики. Ну, звісно, я на метеликів не дуже так, у мене їх небагато. Я більше на бігліпи. У мене там нові розпуски бігліпів будуть. І тому буде ще відео з бігліпчиками. А це так, для різноманіття, якщо вдалося купити якогось метелика по доступній ціні, і якщо він проквіт саме мутацією такою, то дуже приємно. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду ще далі показувати, що в мене буде розквітати. Дякую всім за увагу. На все добре.